Вітаю! шістнадцяте травня, вівторок, і ви дивитеся Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні обговоримо такі теми. Обстріл Курахового. Екіпаж «Білий Янгол» закликав місцевих евакуюватися.
Ты тут живешь где-то?
На он подъезд.
Получается, прям рядом-рядом тут? А вы где были в тот момент, когда было?
Дома.
Испугалась?
Угу, в туалете сидели.
За сприяння Донецької О Д А у Покровську розпочато ремонт найпроблемніших доріг.
Ремонтом передбачено ямковий ремонт картами. Це може бути карта як розміром двадцять метрів, може бути п'ять метрів, залежно від ситуації.
У Мирнограді розпочато ремонт залізничного переїзду.
Загалом вартість цього проєкту складає чуть більше півтора мільйона гривень.
Речі, іграшки та дитяче харчування. У Покровську вразливі категорії можуть отримати допомогу.
Жили в последнее время в подвалах, выйти было невозможно. Условия были невыносимые. Бежали в чем стояли, в том и мы. В драных тапках и в драной кофте. Вот и все, с чем мы приехали.
Квіти для найріднішої. Сергій Андрійченко привітав матусь Покровського району із Днем матері.
Я хочу пожелать маме, чтобы она всегда здоровая была, <clears throat> всегда красивая.
Родина – найцінніше, що є у кожного. З нагоди Дня сім'ї у бібліотеці Покровська проходить виставка.
Ми простежили, як сімейні традиції та родинні цінності знайшли відображення у творчості українських художників усіх часів.
Сьогодні вночі столиця зазнала масованої ворожої атаки. Попередньо більшість цілей у повітряному просторі Києва виявили та збили, повідомили у Київській Ем Ве А. Там заявили, що нічна атака була винятковою за кількістю ракет у короткий проміжок часу. Також Київ атакували безпілотники. Найбільші пошкодження через падіння уламків у Солом'янському районі, де загорілося нежитлове приміщення та кілька автомобілів. Пожежу загасили. Сьогоднішньої ночі ворожого удару зазнав і Краматорськ. Пошкоджень зазнали одинадцять багатоквартирних будинків, дитячий садок, котельня, С Т О та комунальні приміщення. На щастя, обійшлося без постраждалих. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини.
За добу поліцейські Донеччини зафіксували двадцять вісім воєнних злочинів Р Ф проти мирного населення. Внаслідок ворожої агресії постраждали шістнадцять населених пунктів області. Вбито та поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Часів Яр, Костянтинівка, Курахове, Бахмут, Дружківка, Гірник, Торецьк, Красногорівка, С М Т Керамік і Гостре, селах Карлівка, Уманське, Новоукраїнка, Дружба, Первомайське.
Окупанти били з авіації, З Р К С триста, Р С З В «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено двадцять шість цивільних об'єктів, п'ятнадцять житлових будинків, навчальні заклади, лікарню, церкву, ЛЕП, будівлю спецустанови, залізничну інфраструктуру, а також службовий автомобіль. Авіаудар російські війська завдали по Авдіївці, поцілили в лікарню. Внаслідок цієї атаки загинуло чотири цивільні особи. Артилерією рашисти накрили Часів Яр, травмовано трьох мирних мешканців та п'ять працівників поліції. Працювала артилерія і по Гірнику. Руйнувань зазнали навчальні заклади, церква, будівля спецустанови. За попередніми даними, без постраждалих. Ракети С триста окупанти спрямували по Дружківці та Костянтинівці, пошкодили навчальні заклади, багатоквартирні і приватні будинки. Внаслідок артилерійського обстрілу маємо пораненого в селі Первомайське. Крім того, сьогодні після опівночі ворог завдав ракетних ударів по Костянтинівці та Краматорську. Пошкоджено багатоквартирні будинки, адмінбудівлю, котельню, автомобілі, гаражі, газопровід, господарчу споруду. Інформації щодо постраждалих не надходило. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Ввечері п'ятнадцятого травня внаслідок обстрілів знову постраждала одна з теплоелектростанцій ДТЕК «Енерго». Внаслідок атаки пошкоджено обладнання ТЕС. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію їх наслідків. На щастя, обійшлося без постраждалих. Обстріл Курахового. Екіпаж «Білий Янгол» закликав місцевих евакуюватися. Подробиці дивіться далі.
Кожного дня Донеччина потерпає від ворожих обстрілів. Ситуація в Курахівській громаді вкрай важка, адже вона розташована поблизу лінії фронту. Щоденно зазнає руйнувань інфраструктура, страждає цивільне населення.
Спальний район у нас, жилий масив. Подалі від, звідсіля п'ятдесят метрів починається лікарняне містечко.
Голубей побило. Голуби, голуби. Вот квартира сверху. Квартира.
Працівники комунальної служби працюють під обстрілами окупантів, аби допомогти якомога більшої кількості постраждалим після ворожої атаки.
Мы уже работали, и они начали стрелять.
І що потім робили?
Ничего,
Фанеру потом резали, убирали на осколки, все вот это вот. Люди, ну, обращаются к нам с размерами, мы тут в подвале режем размеры, вот и все.
Літня жінка розповіла, яких руйнувань зазнала її оселя після чергового ворожого обстрілу.
У меня вообще двери вылетели, окно вылетело, стекла все повылетали. Здорово стреляли. Сразу вроде не очень, а потом...
Проте деякі сім'ї залишаються жити у місті, тим самим наражаючи себе та своїх дітей на небезпеку.
Що з дитиною, нікуди їхати не буде?
А ще в нього маленький місяць чи два.
Два месяца у меня родился.
Юрасик що?
Родился?
Да.
Ну що, ви їхати нікуди?
Ну, если прижмет.
Так а куда ж прижмет? Тут перед домом упала, ё-моё.
Ой, Василий Николаевич, я так рада. <laughs> Ой, Господи, золотой ти наш. Ой, як подивлюся.
Это все нормально. А ваши уехали?
Ні.
Ты тут живешь где-то?
Максим же ж дома поки.
На он подъезд.
Не, нікуди ж не той, не знаю, куди він.
Ну вы это время хотя бы перебудьте дома, чтобы они там
Получается, прям рядом-рядом тут?
Угу.
поменьше были.
А вы где были в тот момент, когда было?
Правила двух,
Дома.
Дома.
двух стен, чтобы между хотя бы стенками.
Испугалась?
Він в коридорі, а я ж утром бігаю е, у
Угу, в туалете сидели.
Після кожного обстрілу працівники поліції документують наслідки вторгнення Р Ф, проводять профілактичні бесіди з мирним населенням про евакуацію до безпечного місця перебування. Також надають допомогу людям, які потребують медичної допомоги.
Надійшов виклик про те, що екстреної медичної допомоги потребує літня жінка. Зараз екстрені служби не працюють на Красногорівському напрямку. Евакуаційним екіпажем приходиться виконувати цю роботу і діяти дуже швидко. Тому ми зараз зупинилися по Курахову і виїжджаємо швидко на Красногорівку доставляти жінку до лікарні.
Сейчас.
Сынок, возьми палку.
Давайте, давайте. А ну, давайте.
Ой, сыночек, я я не лезу, Васечка.
Давайте, я держу, держу. Давайте ногу.
Ой, ой, кашечка.
А что болит?
Вот внизу, вот тут внизу, вот болит низ, низ весь. Адские боли.
Или ходячая, да.
Палку. А, палку. Ага. Телефон.
Зважаючи на важку ситуацію у місті, поліціянти вкотре закликають громадян не чекати з виїздом і врятувати своє життя та здоров'я. Тож, якщо ви наважились на евакуацію, за допомогою можна звернутися на гарячу лінію евакуаційної групи поліції «Білий Янгол» на Мар'їнському напрямку за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.
Від сьогодні батьки або законні представники зможуть одночасно оформлювати паспорти для виїзду за кордон також дітям до чотирнадцяти років. Таким чином, за одне відвідування один із батьків може одночасно оформити ай ді-картку та паспорт для виїзду за кордон собі, одночасно оформити собі ай ді-картку та закордонний паспорт, а також закордонний паспорт своїй дитині до чотирнадцяти років. Щоб отримати таку послугу, необхідно одному з батьків або піклувальників подати заяву та відповідні документи до підрозділу Де Ем Ес, Центру обслуговування паспортний сервіс в Україні чи за кордоном або в ЦНАП. За сприяння Донецької О Д А у Покровську розпочато ремонт найпроблемніших доріг. Деталі вже готові розповідати мої колеги.
Дороги Покровська – одна з найболючіших тем не тільки для мешканців, а й для гостей громади. А з завершенням зими вони взагалі перетворилися на смугу перешкод. Увагу на їхній стан звернуло обласне керівництво, яке взяло на себе ремонт найпроблемніших ділянок покровських доріг. З настанням сприятливої погоди роботи з ремонту асфальтного покриття було розпочато по вулиці Роздольній.
Це, умовно кажучи, частина дороги від вулиці Туленіна Обща площа проведення робот це три тисячі п'ятсот квадратних метрів.
Роботи, які фінансуються за рахунок обласного бюджету, виконує підрядна організація «Славдорстрой».
Вона вже мала опит роботи. І термін робіт це з п'ятнадцятого травня по двадцять п'яте травня.
Ремонтом передбачено ямковий ремонт картами. Це може бути карта як розміром двадцять метрів, може бути п'ять метрів, залежно від ситуації. Буде фрезеруватися верхній шар асфальту товщиною приблизно п'ять сантиметрів. Потім буде цей, ця ділянка проливатися бітумом, потім буде укладатися новий шар асфальту.
Найближчим часом планується розпочати роботи з ремонту асфальтного покриття і по іншим, найпроблемнішим вулицям міста. На частині вулиці Гайдамацькій від Шмідта до вулиці Шосейної і на вулиці Добропільській. До плану також входить ремонт кільця на виїзді зі шляхопроводу станція Нова по вулиці Шмідта до вулиці Гайдамацької.
Продовжуючи тему такого довгоочікуваного ремонту доріг, повідомляємо, сьогодні, шістнадцятого травня, у Мирнограді розпочали ремонт залізничного переїзду. Подробиці дивіться просто зараз. Тема поганих доріг завжди була актуальною для громад Донеччини, адже у кожній з них можна знайти проблемні ділянки. У Мирноградській громаді такою є залізничний переїзд при в'їзді у місто. Аби зробити пересування водіїв більш комфортнішим, сьогодні, шістнадцятого травня, були розпочаті ремонтні роботи цієї дороги.
Загалом вартість цього проєкту складає чуть більше півтора мільйона гривень. п'ятсот тисяч гривень це виконується за рахунок балансоутримувача компанії «Вуглепромтранс». Це ділянка від колій до шлагбаума з двох сторін. І територія, яка йде за шлагбаумом в бік міста Покровськ, виконується за бюджетні кошти Мирноградської громади і складає близько мільйона гривень.
Завершити ремонт цієї ділянки планують до кінця поточного тижня.
Ця ділянка дороги була саме більш розрушена і вона впала в першу чергу виконання робіт. Була проведена тендерна процедура, і сьогоднішнього дня підрядник вже приступив до своїх обов'язків. Найближчим часом ця дорога буде встановлена, і гарантія на цю ділянку буде п'ять років.
Варто відзначити, що через ремонтні роботи, які проводяться біля переїзду, спостерігаються затори. Тож водіям потрібно врахувати цей фактор при плануванні своїх поїздок.
З одинадцятого травня українці можуть отримати послуги сервісних центрів ем ве ес, надавши закордонний паспорт або його електронний варіант у застосунку «Дія», повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. До цього у переліку документів, які обов'язково надавалися для ідентифікації особи, був лише внутрішній паспорт громадянина України. Квіти для найріднішої. Сергій Андрійченко привітав матусь Покровського району із Днем матері. Мама – найрідніша людина у житті. Кожен із нас з дитинства і до останнього подиху несе у душі єдиний неповторний образ своєї мами, яка завжди зрозуміє, підтримає, пробачить і любитиме, незважаючи ні на що. Де б не були і що б не робили, куди б не закинула нас доля і що б з нами не трапилося, ми знаємо, що материнське серце все відчуває, про все знає і завжди поспішить нам на допомогу. Напередодні Дня матері Сергій Андрійченко оголосив на своїй сторінці у соцмережі конкурс відеопривітань. І чотирнадцятого травня усі матусі Мирноградської, Покровської та Добропільської громад, дітки яких приймали участь у конкурсі, отримали у подарунок чарівні букети та теплі слова від Сергія Андрійченка та своїх янголят.
Мамулечка, ти в нас найкраща.
Ти в нас найкраща.
Ми тебе дуже любимо.
Спасибо, мои хорошие.
У нас мама самая лучшая. Такой мамы нигде вы не найдете.
Самое главное слово — мир, счастье, здоровья, любви.
Спасибо.
Я хочу пожелать маме, чтобы она всегда здоровая была, <clears throat> всегда красивая.
Я бажаю їй здоров'я, щоб вона була дуже-дуже красива та щоб в неї все було добре.
Усього найкращого, щоб вона ніколи не хворіла.
Для кожної мами святкове привітання стало справжнім сюрпризом. Особливо для пані Тетяни, донька якої наразі знаходиться у Києві, але не впустила нагоду привітати маму зі святом.
Я была очень тронута, когда вы позвонили. Я сначала думала, вы перепутали номер. Знаете, ну, у меня много ошибаются. А потом, когда вы мне уже объяснили, я, я, конечно, поплакала. Поэтому для меня это действительно сюрприз. Мне очень вообще приятно. Спасибо вам, ребята, большое, что вы вот занимаетесь таким. Спасибо огромное моей донечке.
Приємності від своїх дітей на свята матусі отримують регулярно, проте про цей подарунок навіть не здогадувалися.
Очень неожиданно. Они же ничего не сказали, это все в секрете было.
І він завжди е, мені каже, що е, дякую, мама, що ти е, про мене турбуєшся, дякую, мама, що допомагаєш.
Ви знаєте, це найщиріші почуття, які можливо, які неможливо навіть описати. Бути мамою – це таке щастя, це такий дар зверху, можна сказати. Дуже вдячна Богу, і що ми маємо таке звання на цій землі.
Ой, это счастье, наверное, самое большое на земле, что может быть для мамы. Это быть мамой, правда. Иметь ребенка, тем более такого, как у меня, он самый замечательный сын на свете. Это больше ничего не надо.
Самі найгарніші, Найвище почуття, коли нас радують наші діти. Дякую вам, дякую за подарунок, дуже приємно.
Матусі зазначають, такі конкурси потрібні, адже отримувати квіти надзвичайно приємно.
Дякую всій команді Сергія Андрійченка за таке прекрасне привітання, за допомогу нашим діткам у привітанні. Бажаю всім матусям в цей прекрасний день здоров'я, щастя, злагоди, любові. І нехай наша материнська любов буде для всіх діток захистом.
Дякую за привітання, дуже приємно. Ну, думаю, важливо, по-перше, це, мабуть, ну, дітей привчати для, до привітань, до якоїсь поваги, до матерів, до, ну, до бабусь, до усіх рідних. Я думаю, що це дуже важливо.
Спасибо большое Сергею Андрейченку. Ждем его с победой. Всего самого наилучшего.
Очень приятно, спасибо за такой подарок. Очень приятно за такие слова. И от сыночка такой как бы сюрприз.
Дякую всім вітання, всім матусям. Бажаємо, щоб було мирне небо найперше, щоб всі були здорові, щоб було душевний спокій. І найперше, найголовніше, щоб всі були діти поряд, дітки поряд біля своїх матусь. Дякую вам, Сергій Андрійченко, за таке вітання, за можливість прийняти участь, за те, що в такий час все-таки є якась така як хвилинка порадіти трошки, відволіктись від цього всього.
Каждой маме я хочу пожелать здоровья, счастья, любви, трепета, заботы и обязательно мирного неба над головой, чтобы мы растили наших деток и получали от этого только удовольствие.
Дуже приємно. Завжди у вас дуже гарні конкурси. В такий тяжкий час підтримуєте наше місто, особливо дітей, даруєте радість. Велике дякую.
Спасибо большое вам за все. Очень-очень приятно. Мне неожиданно, приятно. Сергею Сергеевичу спасибо большое.
Почаще надо такое делать, это очень приятно.
Мама – це невичерпна теплота і мудрість, бо ніхто так як ненька не зможе розрадити і заспокоїти. Разом із тим лише у матерів неймовірна сила та жертовність, бо їхнє серце зіткане з любов'ю і милосердям. Будьте здорові та щасливі, любі матусі, та нехай завжди над вами буде мирне небо. Речі, іграшки та дитяче харчування. У Покровську вразливі категорії можуть отримати допомогу.
З початку війни до Покровська переїхало багато людей з різних куточків Донеччини. Всі вони шукали тут прихисток, рятуючись від бомбардувань і смерті. Найчастіше такі люди приїжджають з мінімальною кількістю речей. На допомогу їм приходять небайдужі покровчани та волонтерські організації, які доставляють необхідні речі до комітету самоорганізації населення.
Сьогодні у комітеті самоорганізації населення надається допомога як внутрішньо переміщеним особам, так і матерям-одиначкам, багатодітним родинам. Видаємо речі, Е, для дорослих, для дітей.
Як зазначає керівниця комітету, речей дуже багато і є вибір для кожної вікової категорії.
А допомога надходить від різноманітних е, благодійних організацій, е, о, від волонтерів. Е, Ще окрема подяка мешканцям нашої громади. Вони не байдужі до е, чого, чужого горя, приносять і речі, і е, взуття, посуд. М, рі- Ну, все, що у них є, вони приносять і допомагають.
Польша передавала нам много детских вещей. А, м, У нас здесь склад в Покровске, и мы эти вещи передали на этот м, фонд. Вот сейчас все тут <laughs> приходят с детками, выбирают. Много игрушки, именно игрушки, детские вещи.
Ольга, переселенка з Красногорівки, ще в минулому році знайшла прихисток в Покровську. Прийшла, аби вибрати речі для дітей. Каже, що діти швидко ростуть, а купувати немає можливості.
Коли у моєму рідному місті вже стало надто небезпечно для моїх дітей, то зрозуміло, що час вже їхати. Дуже доречний літній одяг, тому що дуже важко зараз підібрати для дітей щось необхідне, особливо враховуючи фінансову ситуацію.
Пані Валентина, мешканка Часів Яру, теж наразі з сином мешкає в Покровську. Жінка каже, що повертатись їм вже нікуди, а зв'язку з родичами, які там лишилися, немає.
А как нам прилетело э, в сентябре месяце в конце, так мы и выехали сразу, потому что невозможно жить было. И там все вещи остались, все. И теперь возвращаться мало того, что некуда, а еще ж и вещей нету. Мы что было, забрали с собой и уехали. Это ночью прилетело. Разбило все окна, двери, в кровати такая вот дырка. Хотим связаться с родственниками, но ничего не получается. Почему? Потому что телефон не отвечает. Мій дом разбомбило, окна повыбивало. И опять, говорят, восемь прилетов пришло. Так что нам, нам не знаю, куда возвращаться.
Ольга Володимирівна з Первомайського разом зі своєю родиною теж була вимушена покинути свою домівку. Каже, що чудом врятувалася. Наразі прийшла, аби взяти необхідні речі для онучки.
Остались без ничего. В поселке не было, я говорю, ни света, ни воды. Начался сильнейший пожар. Дома стали гореть один за одним, и все. Мы чудом оттуда вырвались. Жили последнее время в подвалах, выйти было невозможно. Условия были невыносимые. Бежали в чем стояли, в том и мы. В драных тапках и в драной кофте. Вот и все, с чем мы приехали.
Вимушені переселенці кажуть, знайти роботу в чужому місті важко, тому виплати В П О та гуманітарна допомога від небайдужих людей – єдине джерело їхнього існування.
В П О получаємо, ну, да затримують. У цьому місяцю затримують. Ні, діток маленьких нема, вже виросли для себе. Дають гуманітарку, не жалуємося, дають, звісно.
Спасибо, нам платят по две тысячи, хоть и с задержкой, но платят.
Но дело в том, что очень много на лечение уходит. Лекарства очень дорогие.
Надежда умирает последняя, так что мы надеемся, что все будет хорошо. Дай Бог всем здоровья, э, все помогают, все. И соседи помогают, и люди помогают, все. Спасибо всем.
Вразливі категорії мешканців можуть звернутися за допомогою до Комітету самоорганізації населення за адресою: мікрорайон Південний, один, у будні з понеділка по п'ятницю з десятої до шістнадцятої години. При собі необхідно мати довідку В П О або свідоцтво про народження дитини.
З одинадцятого по чотирнадцяте травня у місті Бровари проходив чемпіонат України з кікбоксингу, у якому взяли участь спортсмени з Мирнограда. У змаганнях прийняли участь чотириста десять спортсменів із п'ятнадцяти областей. Команда міста Мирноград у складі збірної команди Донецької області показала відмінний результат та виборола вісім золотих та десять срібних медалей. Вітаємо переможців, бажаємо успіхів і нових перемог. Родина – найцінніше, що є у кожного. З нагоди Дня сім'ї у бібліотеці Покровська проходить виставка.
За різними даними, сучасні українські родини через роботу, хатні справи та інші обов'язки в середньому проводять разом лише близько тридцяти хвилин на день, а деякі і набагато менше. Саме зараз, у нелегкий час для України, сім'я є осередком затишку, спокою та підтримки для більшості громадян. Незважаючи на всі виклики сьогодення, їх подолання стає у рази легшим, коли поруч є рідна людина, що завжди допоможе та підтримає. Навіть сьогодні, коли велика кількість родин знаходиться в евакуації, родинні цінності зберігаються, потребують особливого ставлення та збереження. Аби нагадати кожному про важливість існування такого поняття, як родина, існує свято під назвою Міжнародний день сім'ї.
І до цієї дати в Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка оформлена книжкова ілюстративна виставка під назвою «Добра родина, славна Україна». Ми простежили, як сімейні традиції та родинні цінності знайшли відображення у творчості українських художників усіх часів. І склався єдиний загальний портрет української родини, де панують любов, взаєморозуміння, піклування, повага до батьків та щасливе дитинство.
На виставці кожен бажаючий може ознайомитися з картинами видатних письменників, таких як Шевченко, Пімоненко, Сластіон, Кричевський та інші. Також там представлена література як всесвітньо відомих письменників, так і місцевих. У кожному з творів та картин висвітлюється важливість підтримки у родині, питання правильного виховання дітей, давні традиції та весільні обряди української сім'ї, які символізують початок створення Інституту громадянського суспільства.
На виставці представлені не тільки картини українських художників, а і література для батьків, батьки і діти, буквар для батьків, супербатьки, Батьківство не для боягузів, це дуже, я вам скажу, такі шпаргалка для батьків. Оце «Любов свою несу до мами» – це а, творчі збірка поезії і прози наших місцевих авторів. Саме тематична збірочка, яка, яку ми присвятили мамі.
Місцеві мешканці та гості міста мають можливість ознайомитися з представленою виставкою протягом робочого тижня, тобто до дев'ятнадцятого травня.
Запрошуємо всіх бажаючих завітати до бібліотеки та ознайомитися з виставкою. Графік роботи бібліотеки з дев'ятої до сімнадцятої години, окрім неділі і суботи.
У світі існує сотні тисяч видань, в яких розповідають про значущість родини для кожної людини окремо. Проте, читаючи художні чи, може, наукові видання, не забувайте членам своєї родини хоч інколи нагадувати, як важлива їх присутність у вашому житті. Телефонуйте рідним, цікавтеся їхніми справами, і тоді всі ці матеріали і справді підуть на користь для вас та ваших близьких.
Тепер пропоную поговорити про погоду на завтра, сімнадцяте травня. Синоптики обіцяють ясну погоду протягом усього дня, опади не очікуються. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі до плюс дванадцяти градусів. На цьому у мене все. Бережіть себе та на все добре.